Традиційно у нашому місті відбувається конкурс «Випускниця-чарівниця». У рамках заходу учениці одинадцятих класів із загальноосвітніх навчальних закладів міста мають продемонструвати свої таланти та здібності. Для цього кожна учасниця має пройти через три етапи – візитівка, інтелектуальний конкурс та реклама майбутньої професії. А зараз пропоную вам ближче познайомитись із цьогорічними конкурсантками.
Мене звати Білозор Ярина Сергіївна, мені шістнадцять років. Навчаюся в загальноосвітній школі номер один. В десятому класі я приймала участь у Міс Осені, де здобула перемогу від школи. Тепер представляю її на конкурсі «Випускниця-чарівниця». Я займаюся танцями вже більше десяти років в зразковому хореографічному колективі «Грація». Неодноразово ми брали участь як в Україні, так і за кордоном. Здобували перші місця, гран-прі і у вільний час обожнюю робити своїми руками вироби. Це можуть бути різні е, оброблення яєць, бутилок, вишивання лентами, створення ляльок-мотанок.
Ярина розповіла, що на конкурсі «Реклама професії» вона вирішила проявити себе як хореографа та запалити сцену будинку культури власною постановкою. Окрім того, учасниця поділилася своєю заповітною мрією.
Напевно, маленька мрія – це було прийняти участь у цьому конкурсі, адже з самого дитинства я дивилася на цих випускниць і мріяла прийняти участь. Ну, дівчатам я бажаю вдалого виступу, адже від нашого виступу залежить все наша перемога.
Наступна учасниця Олександра Тиран представлятиме навчально-виховний комплекс «Ліцей дизайну світа».
У школі мене часто можна побачити з мікрофоном у руці на різноманітних заходах. Люблю бути у ролі ведучої. Це мені передалося від мами.
Окрім того, дівчина активно бере участь у житті свого навчального закладу та захищає честь школи на міських конкурсах.
У десятому класі четвертого грудня відбувся конкурс «Міс Зима дві тисячі п'ятнадцять». І я перемогла там. Це було досить складно, я дуже нервувалася.
Також Олександра розповіла, що, на її думку, є найскладнішим у конкурсі «Випускниця-чарівниця».
Найскладніше це буде професія. Я дуже переживаю за цей конкурс, адже до цього конкурсу я готувалася, мабуть, найбільше. Цього року я буду показувати професію кухаря. Я взагалі дуже люблю готувати, тому мені здалося, що це буде досить оригінально. У дитинстві я ходила на народні танці та гімнастику, тому вдома в мене зберіглося декілька грамот та медалей. Зараз я надзвичайно люблю подорожувати та готувати, як я вже казала. Хочу бути успішною в цьому житті та допомагати дітям-сиротам.
адже вони не мають сім'ї, і я думаю, це надзвичайно складно.
Конкурсантка під номером три захоплюється фотографією та обожнює проводити свій вільний час на кухні, готуючи різноманітні страви. До конкурсу вона готувалась завзято, але труднощі все одно траплялись на її шляху.
Мене звати Острянська Аня, навчаюся в загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер три. В шкільному житті беру активну участь, також беру активну участь у міському житті. Недавно, нещодавно наша команда виступала та захищала свою школу на «Обери майбутнє». Також я є в нашій школі головою комісії преси та інформації. Мабуть, найскладніше мені було це просто зібрати свою команду, тому що в усіх є свої справи і багато хто коли не може. Взагалі, мабуть, все було складно, але найскладніше це дійсно було зібрати просто команду і все.
Здивувала Анна і професією, яку вона свідомо обрала для конкурсу.
У мене професія військовослужбовця, тому що я мрію довести всім, що дівчина дійсно може бути військовим. В школі в нас було військово-патріотичне змагання «Сокіл Джура». Я зайняла там перше місце зі своєю командою. Також на місці ми виграли перше місце і поїхали на область. В першу чергу я, звісно, дякую своїм батькам за те, що виховали мене такою, якою я є зараз. І також хочу сказати дякую своїй школі за те, що завжди подавала мені руку допомоги і завжди допомагала мені в усіх моїх починаннях. Я мрію просто бути щасливою і щоб всі мої близькі люди були щасливими і не знали негараздів.
Для конкурсантки під номером чотири Валерії Тисячної найголовніше у житті – реалізація своїх задумів та зріст по кар'єрній стежині. Вона ніколи не зупиняється на початому і завжди йде до мети.
Я Тисячна Лера, учениця одинадцятого Б класу навчально-виховного комплексу «Гімназія Перспектива». Ще з дитинства я брала активну участь у шкільному житті, брала участь у конкурсах, сама писала сценарій до різних конкурсів, була ведучою на різних заходах, як і на шкільних, так і на місцевих. Потім у четвертому класі був конкурс «Весняночка», я брала участь. Мені, мене це дуже зацікавило, я, я завжди хотіла приймати участь у таких конкурсах. От, наприклад, мені зараз випала можливість а, прийняти участь у випускниці чарівниці. Ще з дитинства це була моя мрія. Я зараз дуже готуюся, сподіваюся на перемогу, як і усі. Я обрала професію вчителя, але незвичайного, який володіє якимись технологіями, він дуже креативний, любить дітей і свою справу, і це дуже важливо зараз. Бо багато пишуть, що від вчителів, ну, вимагають якогось дива, а якщо диво здійснюється, ніхто не дивується, і це дуже шкода.
На думку Валерії, кожна людина має своє призначення у житті. Вона створена для того, щоб творити добро.
Створити свою сім'ю, допомагати людям, стати волонтером, наприклад, це дуже цікаво, дуже пізнавально.
Тобі буде це безкорисливо і це найголовніше. Всім своїм конкуренткам я бажаю гарно виступити, удачі, успіхів в усіх конкурсах, особливо в, ін- в інтелектуальному, бо всі його так бояться. Але я знаю, що все буде добре, а собі я бажаю також удачі, терпіння, ну і, звичайно, перемоги.
Далі нам випала нагода поспілкуватись із конкурсанткою під номером п'ять Вікторією Демидовською.
Представся, будь ласка, назви, з якої ти школи, і розкажи свою роль безпосередньо у навчальному закладі.
Мене звати Демидовська Вікторія, я учениця одинадцятого класу, навчаюся у Бориспільському навчально-виховному комплексі спеціалізованій школі імені Костянтина Могилка. У школі я являюся президентом шкільного парламенту, я є активна особистість, ну і, звичайно, лідер. Саме школа виховала в мені усі якості. З самого дитинства я люблю займатися активним життям, як я вже і сказала. І десь з четвертого класу я почала брати участь у конкурсах краси.
Розкажи, яку професію ти обрала для себе і яку ти будеш демонструвати саме на конкурсі?
Моя професія на конкурс – це екскурсовод східними країнами, а особливо Близького Сходу. Мені дуже подобається подорожувати. Так, у мене не було ще змоги побувати за кордоном, але у мене є ціль, у мене є мета до цього.
Всі ми добре знаємо, що конкурси краси – це така делікатна справа, і всередині в колективі на репетиціях відбувається конкуренція. Розкажи про ваше відношення між дівчатами, чи у вас, можливо, дружні стосунки?
Ну, сказати, що у нас велика конкуренція, це я б цього не сказала. На репетиціях у нас звичайні дружні з дівчатами відносини, ми сміємося, жартуємо над чимось. Ми, напевно, зберігаємо цю конкуренцію вже на сам конкурс, от там вона нам знадобиться, це точно.
Цього року загальноосвітню школу номер шість на конкурсі «Випускниця-чарівниця» буде представляти учениця одинадцятого Б класу Дарина Пономарьова. Креативність та завзятість – основні принципи дівчини.
Взагалі я була дуже активною дитиною ще з садочка. В усіх конкурсах, що відбувалися у нас в закладі, я завжди приймала активну участь, співала, танцювала, розказувала вірші, і мені це дуже-дуже подобалось.
Наскільки я зрозуміла, ти активна людина. Поділися з нашими глядачами своїми етапами життєвими, конкурсами і перемогами.
В другому класі будинок дитячої та юнацької творчості запропонував мені взяти участь у агітбригадах. І я була учасником міської команди. В четвертому класі я приймала участь у конкурсі краси в будинку дитячої творчості. Тут посіла перше місце і також пішла на міський етап. Місць там не видавали, але я також дуже гідно представила цей заклад. Наступним моїм етапом було запрошення до дружин юних пожежних. Це один із найголовніших етапів в моєму житті, адже це просто море незабутніх емоцій. Ми неодноразово вигравали обласні етапи, їздили на всеукраїнські конкурси, де дуже гідно представляли нашу область. Окрім того, що з командою ми виборювали багато призових місць, окрім того, що ми проводили дуже багато часу разом репетируючи, Вони стали мені справжніми друзями, з якими ми спілкуємося і по сьогоднішній день. Зі своєю майбутньою професією я визначилась вже дуже давно. Ще з самих маленьких, маленьких років я вирішила, що хочу бути актором, адже я вважаю цю професію дуже благородною, адже в найскрутніші моменти актори піднімають дух не тільки людини, а всієї нації. Взагалі, моя ціль – це самореалізація. Не тільки в плані кар'єри, ну, звичайно, це важливо знайти себе, знайти себе в роботі, але важливо знайти себе в іншій людині, побудувати сім'ю. Це дуже важливо, адже це твоє майбутнє, з ким ти проживеш його. Очікую від конкурсу, звичайно, я дуже багато. Я очікую просто заряд емоцій, оскільки я знаю, як це виступати на сцені, і цей адреналін, який ти відчуваєш, коли виходиш на сцену, це просто не передати ніякими словами. Собі я бажаю, щоб у мене все вийшло так, як я планувала. Якщо в мене все вийде так, як я планувала, я буду дуже щаслива. Дівчатам я бажаю того ж самого.
Наступна учасниця Дарина Слободян, учениця загальноосвітньої школи номер вісім.
Мабуть, я поч... я почну здалеку. З сьомого класу почалась моя така лідерська кар'єра. В сьомому класі я стала головою учнівського самоврядування школи, а згодом вже почала розвиватися. А, ну, з трьох років я почала відвідувати зразковий хореографічний ансамбль «Грація». А моїм керівником була Пилипчук Наталя Василівна, і я їй дуже вдячна за ці здібності, які вона в мені відкрила. Розкажу про випускницю, про мою підготовку. Це було дійсно, скажімо, спочатку все дуже захоплююче, а потім, коли ти розумієш, що цей адреналін від тебе відходить, і ти розумієш, що дійсно попереду дуже велика робота. Вся суть і весь цей колапс, який потрібно було відчути, розпочався у підготовці до конкурсу е, професії. Зразу скажу, що в дитинстві я дуже мріяла там стати акторкою, любила співати, танцювати, це все було цікаво. Але коли я пішла в школу і пішла в сьомий клас, у нас почались уроки хімії. І це було настільки цікаво, ці всі формули, ці всі задачі, ці всі перетворення, це було просто неймовірно. І я розумію, що дійсно хімія – це класно, це цікаво і можна здивувати цим глядача. Але якщо ти просто вийдеш на сцену і будеш про це розказувати, тебе ніхто не зрозуміє і всі просто будуть сидіти, займатися будь-якими справами, але не дивитись на тебе. Ось тут я почала з'єднувати своє хобі зі своїм покликанням душі. І тут е, на випускниці вже самі ви зможете побачити е, танець і професію хіміка, і ці всі надзвичайні спецефекти, і ці неймовірні емоції, і ви почуєте багато чого нового для себе і дізнаєтеся, хоча часу небагато, це всього-навсього три хвилини, але за ці три хвилини я спробую вас занурити в ось цю хімічну лабораторію, де ви зможете опинитися і де ви зможете відчути ці емоції, ті, що відчуваю я на кожному уроці. Я б побажала своїм учасницям в першу чергу це віри в себе.
Тому що якщо ти не віриш в себе, в тебе нічого не вийде. Перебороти, звісно, цей страх, але хоча я знаю, що це нереально, що я вже яку ніч, який день, я просто не на місці, я розумію, що кожна хвилина це приближає мене до цього піку моєї, так сказати, ну, так би мовити, слави, да? І я розумію, що це дуже важко. Е, хочу побажати, ну, дівчатам, які за цей, ну, довгий такий тривалий час підготовки стали мені друзями, стали мені дійсно подругами. Кожна з них є конкурентно спроможною, абсолютно, в цьому немає навіть ніякої мови. Кожна себе буде показувати так, як вона цим живе. Тому пра-, е, просто така маленька порада дівчатам, щоб вони не просто показали і пішли зі сцени, а щоб вони відкрили там свою душу.
Всі конкурсантки варті перемоги, адже у кожної із них є своя особлива родзинка. Кароліна Савсюк, Михайло Головненко, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».